Майже усі школи Дніпропетровська готові до нового навчального року. Вони отримали дозвільні документи. Про це сьогодні розповіла заступник міського голови Олена Лозенко. Зараз у багатьох навчальних закладах закінчують косметичні ремонти. Активно йде робота з комплектації класів. У цьому році у місті до школи підуть більше вісімдесяти однієї з половиною тисячі учнів. Які нововведення очікують протягом навчального року, дивіться у наступному сюжеті.
Навчальний рік почнеться у неділю першого вересня. Незважаючи на вихідний, свято знань вирішили не переносити на інший день. В усіх навчальних закладах відбудуться урочистості, а перший урок присвятять сімдесятиріччю перемоги. До дніпропетровських шкіл піде більше дев'яти тисяч першачків. Це майже на тисячу більше порівняно із минулим роком. Освітяни сподіваються, цьогорічний навчальний процес буде успішним. З приємних нововведень в усіх освітніх закладах впровадили посилене вивчення мов.
С первого сентября две тысячи тринадцатого года в пятом классе вводится изучение двух иностранных языков. Один э, иностранный язык может быть английский, немецкий, французский, второй может быть русским, или же английский и французский одновременно. Опять-таки, э, такие вопросы разрешаются с участием э, общественности родительской и возможности общеобразовательной школы.
Мільйон триста гривень державної субвенції цього року витратили на облаштування медичних кабінетів у школах. Раніше там бракувало тонометрів, вагів, медикаментів. Під контролем держави і дотації на харчування дітей. Сьогодні старшокласників годують на п'ять гривень двадцять чотири копійки, для молодших учнів раціон розрахований на чотири гривні вісімнадцять копійок. Трохи більше коштів виділяють на харчування пільгових категорій учнів.
Конечно, на эту сумму мы стараемся выдержать необходимый набор продуктов как в детском дошкольном учреждении, так и в общеобразовательных школах, для того, чтобы питание наших ребят было, безусловно, полноценным.
Цього року освітня галузь бере курс до нових стандартів. Вже у дві тисячі вісімнадцятому навчальному році частину наук учні обиратимуть самі. Та поки двадцять предметів, які викладають у школі, є обов'язковими. Будь-які нововведення, кажуть освітяни, треба впроваджувати поетапно. Юлія Стасенко, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.